Ужгородка Мелісса Галас – фельдшерка за освітою. Закінчила медичний коледж. Із березня цього року працює диспетчером Центральної оперативної диспетчерської Закарпатського центру екстреної медичної допомоги. Паралельно вчиться на третьому курсі медичного факультету УжНУ.
Швидка тридцять восьма, я вас слухаю, диспетчер.
Цього року дівчина у складі харківських «Пантер» стала чемпіонкою України з хокею з шайбою серед жіночих команд.
Я захопилась хокеєм через мого брата, можна сказати. Він пішов займатися. І я поспостерігала за тренуваннями, мені дуже сподобалось. Дуже довго просили тренера, щоб він мене взяв на тренування, і коли це вдалося, я була дуже неймовірно щаслива. До цих пір, з тринадцяти років, я грала виключно в чоловічих колективах. Не всі хотіли допускати, але потім загальним рішенням було допустити, і я їм за це дуже вдячна.
Під час однієї з ігор дівчину помітило керівництво харківської хокейної команди «Пантери».
Хочу подякувати Катерині і Валерію Середенко за те, що, за те, що вони мене взагалі помітили, покликали до себе. Це був мій перший сезон серед жінок. Це різний хокей. По-перше, габарити, <laughs> тому що чоловіки набагато більші, вага в них більша, вони швидші. З дівчатами вже легше, тому що з дівчатами ти на одному рівні, у вас однакові м- пропорції.
Жіночий чемпіонат України з хокею сезону дві тисячі двадцять три – дві тисячі двадцять чотири провели вперше від початку повномасштабної війни. У ньому взяли участь чотири команди з Києва, Одеси, Харкова та Дніпра. Стартували змагання наприкінці листопада. Переможців визначили у березні. Національну першість здобув харківський хокейний клуб «Пантери», у складі якого і грала Мелісса. Каже, через відсутність тренувань довелося вливатися в команду уже під час чемпіонату.
Ми разом не тренувались, на жаль. По-перше, більша частина дівчат з Харкова. По-друге, в Харкові теж тяжка ситуація, зараз там розбили ковзанку під час війни, і дівчата теж не мають нормальних умов для тренувань. Отже, мені доводилось тут якось підтримувати фізичну форму і вже з ними якось вливатися.
Мелісса розказує, тренуватися на льоду вдається лише три місяці в році. Весь інший час дівчина використовує для так званих сухих тренувань.
Мені доводиться самостійно тримати в тонусі своє тіло, м'язи, дихальну систему, серцево-судинну систему, щоб органи продовжували працювати в потрібному ритмі. Пробіжки, вправи, скакалка – це все дуже добре допомагає тримати в тонусі себе.
За перемогу у жіночому чемпіонаті України з хокею Мелісса Галас нещодавно отримала звання кандидата у майстри спорту.
Для мене це поки що є верх, і я ним дуже пишаюся, тому що якщо подивитись в минуле, де мене взагалі не хотіли брати в хокей, а сьогодні в мене є таке звання, і в Закарпатті взагалі більше ні в кого його немає. Тому, в принципі, для мене це є надзвичайно високе досягнення.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.